Так, такий Glo-апарат за шістдесят гривень. Такий за шістдесят гривень. І такий новий ще запечатаний. От ще в плівці за шістдесят гривень. Акумулятори у них літій, високотокові літій іоні вісімнадцять шістсот п'ятдесят і Samsung на три тисячі п'ятсот оригінали, які коштують десь коло сто гривень, якщо знайти оптом. Плюс тут є вібромоторчик, бі ем ес якась плата, термодатчик, ну не знаю, чи комусь воно пригодиться, ось таке. Також там є, також там є щіточка. Ну і кабель Type-C. І це за шістдесят гривень. Так, ну тут це ж те саме. І от ще такий самий новесенький. Відкриємо його зразу. Це, походу, синій колір. І тут чорний, тут, мабуть, синій. Зараз його попробую відкрити. Так, дивимося. Ух ти що! Ну, не розряджений, він вже стоїть. Що ти красава. За шістдесят гривень варто. І ось з таких от Glo, рахуйте, сто вісімдесят гривень, виходить три штуки. Це три акумулятори. Якщо такий акумулятор купляти десь пошукати, то можна купити навіть два не купити. Тільки акумуляторів без кабелів і тому подібне. Після цього ті акумулятори витягуєте. Тільки пам'ятайте, тут дуже міцний корпус, якщо ви не маєте ніякої жодної підготовки, самостійно не розбирати, тому що дуже спокійно можна коротнути і опалити собі пальці і тому подібному. Після цього таких акумуляторів можна робити ось такі саморобні, можна так сказати, павербанки, які можуть потім пригодитися нашим військовим та будь-де, в блекауті і тому подібному. Дешевше купляти отаку штуку, чим акумулятори. Ха-ха. І зато менше буде курило їх.
No, you can't, can't stop, can't stop losing control.